В за річкою срібний зорипат і вином по річковим всіх частує сад літньою долиною, Хто не поспіша, вишний калиною, втішена душа. Це край, де я родилась і живу, да все для мене рідне. Не байдуже, та зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже, це край моєї втіхи сльози, ти срібним словом, срібними піснями, втулюся до вкраїнської краси. Бо це взяла від батька і від мами, пахнуть муки травами, пахнуть до знемог грішне разом з праведним В та двох, музика на тишею, хоч на струнах грай, і душа утішена, це мій рідний край, це край, де я родила. Де все для мене рідне, неба йдуже, де сірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже, це край моєї втіхи сльози, де срібним словом, срібними піснями Втулюся до української краси. Бо це взяла від матька і від мами, рай, де я родилась і живу. Не все для мене рідне, небайдуже. байдуже, то з неба попала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моїх тихих сльози, десь рідним словом, срібними піснями, втлюся до української краси. Бо це взяла від батька і від мами, бо це взяла від батька і від мами.